Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми дізнаємося, які числа називаються раціональними. Ви вже знаєте, що числа, які вживаємо при лічбі, називаються натуральними. один, два, три, чотири, п'ять. Число нуль не є натуральним. Нагадаю, що два числа, що відрізняються одне від одного лише знаками, називають протилежними. Число нуль вважають протилежним самому собі. Кожному натуральному числу відповідає єдине протилежне йому число. Мінус три і три, мінус п'ять і п'ять, мінус сім і сім. Усі натуральні числа, протилежні їм числа та число нуль називають цілими числами. Мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Натуральні числа ще називають цілими додатними числами, а числа мінус один, мінус два, мінус три цілими від'ємними числами. Числа одна двадцять п'ята, мінус сім цілих шість десятих, чотири цілих одна друга не є цілими, їх називають дробовими. Якщо об'єднати натуральні числа із цілими від'ємними та нулем, отримаємо цілі числа. Якщо об'єднати цілі числа з дробовими, отримаємо раціональні числа. Наприклад, тридцять чотири, мінус сім цілих п'ять десятих, одна друга, чотири цілих одна четверта – раціональні числа. Але є числа, які не є раціональними, наприклад, число пі. З такими числами ви ознайомитеся у восьмому класі. У нашому житті поширені такі словосполучення: колекція іграшок, зграя птахів, набір олівців, компанія друзів, букет квітів, зграйка риб. У математиці є всеосяжне слово, яким можна замінити будь-яке з перших слів у наведених парах. Це слово множина. Множина складається з елементів. Наприклад, ти є елементом множини слухачів цього уроку. Квадрат – елемент множини багатокутників. Число три – елемент множини непарних чисел.
Якщо А – елемент множини А, то пишуть А належить А. Читають А належить множині А. Якщо елемент Б множині А не належить, то пишуть Б не належить А. Читають Б не належить множині А. Якщо елементами множини є тільки числа, то її називають числовою. Наприклад, множина натуральних чисел. Її позначають N. Множина цілих чисел. Її позначають Z. Множина раціональних чисел. Її позначають Q. Усі елементи множини N є елементами множини Z. Кажуть, що множина N є підмножиною множини Z. Записують N підмножина Z. Читають N підмножина Z. Зрозуміло, що Z підмножина Q. Узагалі N підмножина Z підмножина Q. Наочно це виглядає так. Завдання один. Серед раціональних чисел шість, мінус чотирнадцять, вісім цілих дев'ять десятих, нуль, мінус три двадцять третіх, сто, мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих, мінус сім цілих три восьмих, мінус шістсот двадцять п'ять, дванадцять цілих три сьомих укажіть натуральні, цілі, дробові, недодатні, цілі від'ємні, дробові невід'ємні. Розв'язання. Натуральними є числа шість, сто. Цілими є шість, мінус чотирнадцять, нуль, сто, мінус шістсот двадцять п'ять. Дробовими є вісім цілих дев'ять десятих, мінус три двадцять третіх, мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих, мінус сім цілих три восьмих, дванадцять цілих три сьомих. Недодатними, тобто від'ємними і нуль, мінус чотирнадцять, нуль, мінус три двадцять третіх, мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих, мінус сім цілих три восьмих, мінус шістсот двадцять п'ять. Цілими від'ємними мінус чотирнадцять, мінус шістсот двадцять п'ять. Дробовими невід'ємними вісім цілих дев'ять десятих, дванадцять цілих три сьомих. Завдання два. Скільки цілих чисел розташовано на координатній прямій між числами мінус двадцять один і сорок три? Розв'язання. Оскільки шукаємо кількість чисел між числами мінус двадцять один і сорок три, то самі числа мінус двадцять один і сорок три не враховуємо. Тому ліворуч від нуля двадцять цілих чисел, а праворуч від нуля сорок два цілих числа. Разом шістдесят два цілих числа.
Оскільки нуль теж ціле, то всього шістдесят три цілих числа. Відповідь – шістдесят три цілих числа. Отже, сьогодні ми дізналися, які числа є раціональними, та навчилися їх класифікувати. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!